Ну а зараз я хочу показати вам три способи, як можна відчинити багажник в Toyota Land Cruiser 300. Перший спосіб найпростіший – це натиснувши на кнопку під написом Land Cruiser. Другий спосіб – використовуючи брелок, натискаючи на кнопку «Відкрити багажник». Є ще третій спосіб, коли ваші руки зайняті, а брелок десь знаходиться в кишені. Ви просто підходите до автомобіля і робите ось такий рух ногою. Зачинити багажник також можна трьома способами: натискаючи на кнопку на самому багажнику, використовуючи брелок, ну і чи ось так змахнувши ногою.